Коли ми говоримо про праведника, це не означає, що людина досконала і вона майже ніде не помиляється. Ні, це не про це. Праведність, яку людина має, це та праведність, яку вона приймає через віру в Ісуса Христа. Тому, друзі, спочатку, що має відбуватися, перш ніж людина буде молитися? Перше – визнання себе грішником. Потім усвідомлення того, що мені потрібен Спаситель, а означає Ісус. Потім прийняття Спасителя і спасіння, тому що Він щось же ж зробив на Голгофському хресті. Далі, коли ми приймаємо Ісуса Христа, в цей момент відбувається народження згори. І тепер, друзі, що ми будемо приходити до Батька і будемо мати відповідь на молитву.